Політолог, кандидат політичних наук Ігор Рейтерович приєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю. Я хотів би з вами насамперед почати з обговорення. Чергових російських атак на Україну і про те, що за попередньою інформацією президента України Володимира Зеленського, учорашня атака, внаслідок якої в Києві загинуло 12 теролюдей і близько сотні отримали поранення, вона була здійснена Російською Федерацією північно-корейською ракетою. І я розумію, що це питання можливо лунає досить часто, але. Мені цікаво, ну по-перше, чи буде реакція світу. Мені цікаво з огляду на те, що за даними журналістів Reuters, за останні 20 місяців, північна Корея надіслала в Росію близько 4-6 мільйонів артилерійських снарядів, що складає половину від тих артснарядів, що Росія запускає по Україні. Мені цікаво, чи надалі світ демократії? Вони будуть заворожено дивитися. Як кролик на удава на те, як диктатури формують коаліції зла, а демократичний світ натомість, як на мене, недостатньо цьому протистоїть. Ну, з великою ймовірністю так і буде, тому що ми бачимо, що ця підтримка зі сторони північної Кореї вона далеко вже не перший місяць триває, але ми не чуємо якісь окремі заяви і дії, що дуже важливо стосовно північної Кореї та й власне Російської Федерації. Ну всі кажуть, що я маю на увазі з демократичних країн, що ну проти Кореї, північної так введено максимум санкцій. Їх нема вже чим там бити. Тому е, хай вони там якось розбираються і підтримуючи, не підтримують там один одного з великим рахунком, ця тема вона вже пройдена. Давайте так скажемо, і я не знаю, що повинно екстраординарне статися для того, щоб на це знову звернули увагу і прийняли якісь рішення, які власне ну, будуть принаймні пробувати стримати ту співпрацю, яка є на сьогоднішній день між Російською Федерацією і КНДР. Знаєте, мені щось підказує, що на превеликий жаль, ця співпраця вона просто. В природний спосіб закінчиться або війна закінчиться, або у північних корейців просто закінчаться запаси. Давайте так скажемо. Тобто, зрозуміло, що вони не можуть все віддати там Росії угу. якусь частину так, але ну більшу вони звичайно залишать, тому що це країна, яка живе постійно в підготовці до можливої війни з південною Кореєю, і зрозуміло, що зброї їм власне буде потрібно. А демократії так тут продемонстрували ну, відсутність адекватної якоїсь реакції, швидкої реакції. Посилаючись при цьому, що ну в межах тих нормативно-правових актів такого знаєте, міжнародного значення, і в межах тих організацій, які є на сьогоднішній день, тієї ж організації Об'єднаних Націй, ну в них виявляється не так багато механізмів впливати на подібну співпрацю, на подібні альянси між авторитарними країнами. Я хотів би з вами ще обговорити останні заяви з Білого Дому. Про те, що насамперед, про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що Росія зробила Україні, очевидно, ну і світові величезну поступку, просто тим, що не стала захоплювати всю Україну. Ви знаєте, коли я... Коли я прочитав, побачив цю новину, я поділю своєю думкою, хочу почути вашу. Я подумав про дві речі: перше, емоційне це про те, що так, а коли ми вже заговоримо про те, що Путіну треба давати Нобелівську премію, в разі якщо він перестане убивати українців. А друге, менш емоційне і набагато, як на мене, змістовніше. Невже в Білому домі не знайдеться людини, яка може пояснити чинному президенту Сполучених Штатів, що та інформація від Міністерства оборони Російської Федерації про те, що з Херсону вони пішли самі? Що з Харківщини вони пішли самі? Що з Київщини вони з Чернігівщини Сумщини вони пішли самі? Не відповідає дійсності, а що це робота важка? Робота з жертвами, робота кров'ю і потом Збройних сил України і народу України, який чинить опір російському агресору. По-моєму, все дуже е просто в цьому плані. Вам не здається? Ну, і воно і очевидно, так. Да. Воно не просто воно очевидно, да. тобто, це такі речі, які не викликають якихось сумнівів. Окей, Але пане Ігоре, я, я не можу зрозуміти. Як ми опинилися в тій тоці, де президенту із, однієї з могутніших країн світу, однієї з найбільших демократій, не то, що треба пояснювати, він не знає очевидних речей. І можна говорити про те, що ну можливо він це каже, тому що він ні, це не скидається на якийсь хитрий план. Це скидається на те, що президент цієї країни не поінформований абсолютно. Дивіться, я думаю, тут трошки інша ситуація. А, ну, навряд чи під нього приховують якусь інформацію. Навряд чи йому спеціальні служби не готували якісь там брифінги, якісь аналітичні документи, з якими він міг ознайомитися і ну, на основі їх там зробити певні висновки. Проблема в іншому. Проблема в тому, що він просто намалював собі зручну реальність, от йому зручно так говорити, да? тому що це такий от варіант, який на його думку найкраще спрацює. І він. Всі інші факти або під цю реальність підганяє, або їх просто ігнорує. Це це, це так, сценарі... Слухайте, це так на когось схоже. Ну, ну на абсолютно. одного на, на одного <клес> на одну <клес> особу, яка в Кремлі сидить. абсолютно, так абсолютно, а я вважаю, що нам немає сенсу приховувати цю схожість, тому що ага. е, ну те, що Трамп просто є президентом найбільшої там однієї, точніше, з найбільших демократичних країн світу, абсолютно не означає, що в нього немає бажання, скажімо так: знаєте, змінити цю демократію і власне перетворитися на трошки іншого там правителя. Е, а з точки зору прийняття рішень ну, він же цим від і розуміння. Процесів в світі він цим відзначався навіть під час своєї першої каденції. Просто тоді наслідки були не настільки трагічні, або не можуть бути да, такими трагічними, як вони можуть бути власне зараз. Тому я переконаний, що там є люди, які прекрасно знають, хто на кого напав і як все це закінчилося і хто в цьому зіграв ключову роль. Але е, ну може Трампу вони один раз і сказали. Трамп сказав, що ви неправильно все розумієте. От ми будемо говорити так, і вони, власне, так говорять: Знаєте, проблема Трампа другої каденції. В тому, що на відміну від першої каденції, в нього в оточенні зараз взагалі немає людей, які готові йому сказати, що пане президенте, ви не правили. Ну, от, ви не те говорите. Ви взагалі робите неправильно, Ви робите ну якусь дичину по іншому не скажеш. Да, от вас абсолютно неправильні підходи. Вони всі мовчать, вони погоджуються і тільки постійно демонструють свою максимальну лояльність до е, діючого президента. І Трамп відповідно вважає, що всі речі, які він говорить, це правильні речі. З іншого боку, я переконаний, що частково його ця заява, оця заява конкретно, да про те, що це типу поступка зі сторони Росії, це в тому числі і. Наслідок візитів Віткофа Москви, де Вітков там теж розказували про це. Вітков приїжджає і каже Путін каже ну, від Путіна Трампу, що дивіться Росія там готова далі не йти, а хоча вона може це ж типу друга армія в світі. Вони можуть завоювати всю Україну. Ну, елементарне питання, чому тоді на четвертий рік вони цього не зробили. Ну, воно якби нікого тут не хвилює. І Трамп теж бере е, оці тези, і, власне, потім і вкладає в якісь свої виступи. От ми маємо таку ситуацію, над якою відверто ну, вже сміятися починають навіть американські журналісти, там допущені до Пулу в Білому домі. Але поки ніхто президенту Глоба це все одно не каже. Тому, от маємо те, що маємо, і ми, на жаль. Змушені ну думати, як нам вийти з цієї ситуації, як пояснити, що це ну абсолютно не є поступкою. До речі, мені здається, тут правильно відреагував наш президент, який сказав, що взагалі, то якщо виходити з логіки поступок, uh -huh. то сам факт, що Україна після всього того, що відбувається, готова сісти з Украї... з Росією за стіл перемовин, оце якраз є поступка, uh -huh. яка свідчить про те, що ми не дикуни, а ми цивілізована нація, яка навіть попри все, попри все. Ну, готова про щось там говорити, домовлятися власне за столом перемовин. Ну але чи дійдеться теза до Трампа? Розумієте, ну в мене є на жаль дуже великі сумніви, і він навряд чи це сприйме, так як він повинен сприймати. Я розумію, чому у вас є ці сумніви? З поміж іншого, Трамп заявив, що у штатів є певний крайній термін для досягнення миру між Україною і Росією. Я тут ось про що хотів би поговорити. Я хотів би нагадати пост Дональда Трампа в його соцмережі Truth Social у зв'язку Зв'язку із е, ударом росіян по місту Київ, внаслідок чого загинуло 12 людей, і процитувати його: мене не влаштовують російські удари по Києву. Не потрібно. Дуже поганий момент. Володимире, Владиміре, стоп! Щотижня гине 5 тисяч солдатів, давайте досягнемо мирної угоди. Е, ви знаєте, коли я е, читаю. Е, От що що мене тут найбільше да, вчора розійшлося мемами. Оце Владімір Стоп, там е, е, робили, такі, е, робили такі меми зі словом Астановітість, яке звучало від е, колишнього українського президента, який втік з України. Мене більше вразило, вразила тут фраза Дуже поганий момент. Ну тобто, я так розумію, що за логікою нинішньої адміністрації президента США є. Не погані моменти для того, аби вбивати українців північно-корейськими ракетами, а є погані моменти тоді, коли вони входять в мирні переговори, і в якесь оце перетирання якихось ділішек з Російською Федерацією. Владіміре, Владі Владіміре, стоп. Пише Дональд Трамп, натомість Україна регулярно від нинішньої адміністрації президента США, і конкретно від президента США отримує ну дуже прямі натяки на те, що треба було Україні капітулювати ще в лютому 2022 тисячі року. І отут у мене питання: що ж такого Росія може запропонувати не сполученим штатам Трампові? Чого у нього немає, що він таку риторику використовує до Росії і таку до України. Ну, це цікаве насправді питання, і воно ключове, мабуть, да для розуміння взаємовідносин Трампа і Російської Федерації. Я думаю, тут ну сукупність є певних факторів. Перше, ну для Трампа завершення війни російсько української потрібно для того, щоб просто показати себе великим миротворцем, найкращим там я не знаю президентом на планеті. При цьому він дійсно вважає Росію сильнішою. Чисто математично, виходячи з того, що це велика країна, і вона має ядерну зброю. Він, звичайно, не піднімає питання про те, що Україна теж колись мала ядерну зброю, але її віддала. До речі, у відповідності до документа, під яким стоїть підпис представника Сполучених Штатів Америки. Ну президента тодішнього да? але ніхто про це зараз воліє більше не згадувати. Другий момент, що Росія може конкретно запропонувати Трампу, ну можливо, якісь дивіться такі геополітичні речі, підтримка в якихось там певних регіонах, де Сполучені Штати не, не хочуть надто сильно самі бути задіяні в певних процесах, а хочеться робити інш, ну, чужими руками. Плюс Трамп є. Знаєте, е, прихильником тієї теорії, чи давайте так скажемо, концепції, яка побутує в частині американського істеблішменту, що з Росією треба мати більш-менш якісь нормальні відносини, оскільки е, Сполучені Штати повинні руками Росії потім воювати і стримувати Китай. Оця е, концепція, вона вона давня. Вона достатньо давня, і там є прихильники, як до речі, серед республіканців, так і через демократів. Тобто, логіка така: ми відриваємо Росію від Китаю, і потім за допомогою Росії будемо протистояти Китаю. Ну як на мене, ця концепція абсурдна, і про це писало багато навіть західних вже дослідників, що вона вже не спрацює в нинішніх умовах. Да, я знаю, Китай... слухайте пане Ігоре. я знаєте, я, я, от ви зараз про це кажете. Про що я думаю? Я думаю, я починаю думати про те, що. А от ну згадати б хоча б одну країну, з якою Росія співпрацювала на партнерських, паритетних умовах для чогось ну, хорошого, да, там, для оборони. Ради заради миру у усьому мирі. Так, да, да, наприклад. Да, да. Ну, Тобто, да. якщо мова, якщо згадати Білорусь, ну. Не йдеться про це, якщо згадати Іран, Іран поставляє е, шахеди Російській Федерації. Російська Федерація теж чимось ділиться. Північна Корея поставляє е, ракети е, і там інші. Артснаряди, наприклад, Російська Федерація, Російська Федерація туди картошку мішками шле і по три тисячі доларів за місяць перебування одного північно-корейського солдата на фронті відраховує Кім Чин Іну Казахстан. Ну, і М -м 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 -м. Казахстан максимально дистанціюється зараз від вот, Росії, не хоче вот, близько вот, з ними вот спілкуватися. То вот. я ж тому й кажу, дивіться, що це дуже міфічна така історія, і ця концепція яка вже зараз не працює. Тому що, по перше, Китай настільки сильно прив'язав до себе Росію, і Сполучені Штати цього не розуміють. І по-друге, е ну розумієте, Росія ж дивиться зараз на Сполучені Штати. Я більш ніж впевнений, що саме так, от за часів Трампа, вже власне ці три останні місяці, як на країну, яку можна просто розводити, ну кидати там, я не знаю. Да там користуватися нею, ну от вони знайшли ключик до Трампа, до його марнославства, до його якихось таких речей. Вони його максимально використовують. Так що в цьому контексті нас не повинна дивувати така реакція Трампа власне на, наприклад, Російську Федерацію і е, на Україну. І дійсно в цьому його дописі ви абсолютно правильно звертаєте увагу. Найбільш жахливим і цинічним є твердження про незручний момент. Тому що ну у нас же, типу якісь перемовини, а Путіну таке робить, і Трампу треба ж на це якось реагувати. Він не хоче. Він хоче писати про щось приємне. А йому треба виходити і казати, що як він написав англійською, там було I'm not happy». Ну я нещасливий від ага. того, да. Я не задоволений, не Е, слухайте. Нам ну байдуже, якось плювати на те, щасливий він чи не щасливий. Ми говоримо про більш засадничі такі речі. Але на жаль, американський президент ці речі не розуміє. Тому, поки поки я думаю, в найближчі там пару тижнів, як мінімум, про які, до речі, згадував і Трамп, ми ну, скоріш за все будемо мати отак. от, от отакі взаємовідносини, коли Трамп буде щось там ще намагатися рухати в плані цих перемовин, але ми не побачимо від нього ніякого додаткового тиску. На Росію і не побачимо ніяких жорстких слів. Навіть на пряме питання журналіста він відповів, що ви навіть не представляєте, як я сильно тисну на Росію, але він не навів жодних доказів, ага. жодних фактів. Ну, Згадав, про... Владі Владиміре Стоп. Це ну, да, і ну є тому, це тиск. дуже сильний тиск. Да, хтось там може сказати, ну бачите, у росіян не все так добре з нафтою. Так розумієте, дуже парадокс ситуації в тому, що це стало просто побічним результатом зовсім іншої діяльності Трампа. Це не був конкретний крок проти Росії. Тобто, він коли він каже про те, що там ми там не будемо допомагати Україні, або там щось щось подібне, він насправді говорить правду, тому що конкретно Трамп, як президент Сполучених Штатів. Абсолютно нічим з матеріально-технічної чи якоїсь там фінансової точки зору Україні не допоміг те, що ми отримуємо навіть зараз. Ми отримуємо ще за рахунок попередньої адміністрації. Тому, от, хоча б в цьому плані він достатньо чесний, він показує, що йому плювати на жертви, йому плювати взагалі ага. на війну, як таку він хоче якусь угоду, яка ну буде для нього корисна, іміджовому, або не тільки іміджовому плані. Є да, пере... до речі, версія що. Да, -да, да є до речі, ще версія така. Знаєте, коротко, що е, Росіяни пообіцяли, що вони, е, наприклад, можуть передавати американцям якусь продукцію, якісь товари, які під санкціями, але їх будуть вже продавати американці і на цьому будуть заробляти. От ті, які підсанкційні, да є такі версії, і я не здивуюся, що насправді вони дійсно можуть лежати в основі всіх тих розмов, які на сьогоднішній день сполучені штати ведуть з Російською Федерацією. А The Moscow Times писало про те, що е, Росіяни зараз роблять все можливе. Аби запропонувати Трампові вигідні з точки зору появи на перших шпальтах газет, як він це любить, дії, які можна вкласти в його оцей другий, ну і очевидно останній термін на посаді президента США. Наприклад, запропонувати йому побудувати в Москві. Трамп Тауер. Це для, Trump Tower. для такої глиби, якою себе очевидно відчуває Трамп. Це буде дуже показова історія, що ось ми в Москві цілий Трамп Тавер, позолочений, очевидно, я не знаю. Я ще хотів би поговорити про заяви Марка Рубіо, Держсека, держсека США, про те, що адміністрація Дональда Трампа. Показала Україні та Росії шлях до миру, та як має виглядати фінішна пряма щодо цього питання. Одночасно із цим з'являється заява Лаврова, міністра закордонних справ Росії, про те, що Сполучені Штати та Росія рухаються. В правильному напрямку щодо угоди про припинення війни в Україні, однак окремі ключові її положення досі залишаються неузгодженими. Почекайте, буквально вчора, позавчора, Дональд Трамп говорив про те, що ми, тобто Сполучені Штати, ми з Росією вже про все домовилися. Черга України так домовилися чи не домовилися? Так намацала Росія цей шлях до миру чи ні. Ну, я думаю, що ці домовленості в процесі розумієте. Тобто, це ж якраз і добре характеризує те, що зараз відбувається. Американці іноді дійсно наївно вважають, що вони про щось з росіянами вже домовилися а росіяни потім викатують якісь додаткові вимоги. Вони не завжди є публічними. Як це робить, наприклад, Пісков, да, там в останньому інтерв'ю знову говорить про чотири українські області ще якісь там, наприклад, речі. Але росіяни, от ну вони роблять те, що роблять, наприклад, робить людина там, коли вона їде, не знаю, там на риболовлю. Да, вона там підтягує, відпускає, підтягує, відпускає на спінінгу. І відповідно сполучені штати на це там ведуться. Рубіо тільки в одному. Вони дійсно певний план, певне бачення, як це може бути, показали. Але він забув додати одну важливу річ. А наскільки це бачення є дійсно компромісним і таким, яке влаштовує обидві сторони, от в цьому є на сьогоднішній день. Найголовніші ну найголовніша проблема взагалі всього того, що роблять Сполучені Штати, тому що скидається на те, що ця історія набагато більш вигідніша буде по факту Росії. Тоді, вибачте, де компроміс, де взагалі uh -huh. розуміння простого принципу, що це Росія напала на Україну, а не навпаки, Оцього, цього в принципі немає. Ну будемо сподіватися, що все ж таки це розуміння з Ну або американці рано чи пізно зрозуміють, що їх просто розводять, і Росія насправді не збирається нічого завершувати, або завершувати це так, як це бачать Сполучені Штати. Я просто я правда, я ну я вважаю, що Е... давайте так: коли Росія не розводила, коли Росія намагалася побудувати зі сполученими штатами дійсно хороші е, партнерські відносини. Ну ніколи. Були якісь спроби. Коли там була відлига ця Хрущовська в Радянському Союзі, на в 90-х була ця спроба. Але дивіться, в 90-х ця спроба була при Єльцині, А як тільки до влади прийшов Путін, на цьому була поставлена крапка. Ванькаються, цяцька сполучені штати з Росією носяться як списаною торбою, але ми всі прекрасно знаємо, який, який фінал цієї історії.